День, шановні врадіївчани. Я...
Тихо!
Та ви мене не почули, вже кричить ганьба.
Увага!
Шановні громадяни, я перший заступник міністра внутрішніх справ України. Я прибув сюди. Я прибув сюди за особистим дорученням міністра внутрішніх справ, щоб розібратися, що тут робиться у вас, вивчити всі обставини і прийняти заходи реагування відносно керівників міліції вашої, відносно керівників обласної міліції, які привели до тих подій, які ми сьогодні бачимо. Це по-перше. По-друге, міністр сказав, що він жорстко і принципово відреагує на всі порушення, які були з боку міліції. Ми зараз з начальником головного штабу будемо приймати всіх громадян, у яких є скарги, у яких є заяви. Я обіцяю, що ми приймемо всіх. Разом з нами прибуло майже двадцять співробітників центрального апарату. Я попросив у міністра ще додати на співробітників для того, щоб ми оперативно прийняли всіх громадян. Ми будемо здесь тут стільки, скільки необхідно для того, щоб прийняти вас усіх, вислухати вас всіх і допомогти. Ще раз на це, щоб допомогти вам усім. Зараз, зараз ви кричите, я всіх вас не почую. Я почую кожного з вас, коли ви будете заходити до нас, і ми будемо з вами спілкуватися. Але я вас, шановні мої, шановні, шановні друзі, я вас тільки запрошую, давайте вести себе вже. Ми тут на місці, ми вам будемо допомагати усім. Ми будемо розбирати вас всім, давайте вести себе тактично, давайте поважати друг друга. Я вас, я вас прошу, ми почуємо всіх вас. Ми, ми приїхали для того, щоб розібратися.
Я потом слово возьму.
Чи припините ви переслідування людей?
Тихо! Пообіцяйте зараз людям, тут людям, що ті, які штурмували це Р О В Д, вони не будуть переслідуватись.
О, правильно, правильно.
Пане заступнику, ви так і не
Людям пообіцяйте зараз.
Дякую.
відповіли на одне просте питання.
Ми чекаємо вас всіх.
Коли це Р О В Д буде звільнене повним складом? Час назвіть.
Шановний заступник пане міністр, сьогодні тільки що сайт «Українська правда» опублікував, що затримані учасники штурму. Ми хочемо знати, це відповідає дійсності чи це не відповідає. Якщо це почався терор проти жителів, наша реакція буде адекватна.
Я перезвоню, будь ласка, за годинку десь. Я
Нікого із жителів міста Врадіївка ми не затримували за штурм райвідділу. Ми, я вже сказав, ми розуміємо, що були емоції, були ваше справедливе обурення. Але зараз справа під контролем, на вищому рівні під контролем. Підозрювані в скоєнні злочину затримані і заарештовані. Тому необхідності зараз стояти перед райвідділом немає. Ми готові приймати вас всіх по черзі. Дякую. Що стосується, що стосується особового складу. Мені же сказав на Верховній Раді, особовий склад пройде переатестацію, а відносно керівників будуть самі жорсткі заходи реагування. Шановні, я вас не чую. Давайте, я, ми всі готові приймати. Давайте організуйте. Я розумію, що... Я не зрозумів, що ми не повинні приймати? Чи що? Ви скажіть,
Це то, що люди не довіряють.
ми повинні приймати людей чи не повинні? Повинні? Тоді ми ждемо, чекаємо вас і дамо відповідь на всі ваші запитання. Дякую вам.
Дайте я надам слово.
Прошу відійти трошки від мене. Мегафон мій.
Шановні громадяни, шановні громадяни.
Сцена поки що не моя.